Реабілітація в педіатрії дуже важлива, тому що сприяє відновленню втрачених функцій організму та виведенню людини із хворобливого стану. В дитячій лікарні нашого міста використовують для цього інноваційний підхід. Тут встановили сучасний тренажер для реабілітації у віртуальній реальності VRNOW, розроблений українською компанією «Едвін».
Це безумовна розробка ай ті-компанії та українських реабілітологів. Тому це саме програмне забезпечення, це подарунок нашої компанії Нікопольської дитячої лікарні. Ми дуже, ну правда, ми сьогодні ми радіємо, що ми тут. Нам страшно, так, ну да, бо ми якраз потрапили під артобстріл. Але ми, ми радіємо і ми дуже-дуже сподіваємось, що це принесе дійсно користь для діточок, для дорослих, для всіх, хто буде користуватися цим тренажером.
За допомогою окулярів, що поєднані з системою датчиків та комп'ютерним забезпеченням, пацієнт занурюється у віртуальне середовище, де безпосередньо впливає на сюжет, в якому знаходиться. Кожен рух людини, який вона робить у фізичному світі, відтворюється у віртуальному.
Цей тренажер розроблений спеціально для того, щоб розвивати силу рухів, амплітуду і готувати людину до постреабілітаційного життя за рахунок того, що у нас є різні середовища, які імітують реальне життя людини.
У тренажера наразі є чотири віртуальні середовища: тренувальна кімната, де пацієнт вчиться взаємодіяти з предметами, спортивна зала, де виконує вправи, кухня, де призвичаються до повсякденного життя, та кімната для вправ на розвиток діапазонів рухів рук або ніг. Фахівці впевнені, що в порівнянні зі звичайними методами реабілітації технології ві ар дають набагато більший ефект та прискорюють реабілітаційний процес.
Ми надаємо перевагу в першу чергу ті, хто травмувалися після важких травм, Д Ц П, болі в спині, які прооперовані, які після важких переломів. Тому лікар-фахівець направляє на консультацію до лікаря фізичної реабілітації, то фахівець вирішить, чи займатися звичними вправами або використовувати VRNOW, це тренажер для швидкої реабілітації.
Сеанси реабілітації проводять безкоштовно. Один курс може тривати від п'яти до чотирнадцяти днів. Перші пацієнти вже проходять заняття на цьому тренажері.
Коли я е, займаюся вдома якось своїми справами, то в мене болить е, спина і завдає мені великий дискомфорт. А коли я граю у ці окуляри, то я забуваю зовсім про свій дискомфорт.
Отже, завдяки тренажеру у віртуальній реальності VRNOW нікопольські медики розширюють межі лікувального простору, а пацієнти отримують не лише задоволення, а й гарні результати з реабілітації.